Демократка Камала Гарріс обрала напарника на вибори. Її кандидатом у віце-президенти став губернатор Міннесоти Тім Уолз. Напередодні вони удвох з'явилися на передвиборчому мітингу у Пенсильванії. Наразі Уолз не дуже відомий політик у США. Якраз експрес-опитування американських ЗМІ показали, що близько 70% американців не знають його. Втім, із численних інших кандидатів Гарріс обрала саме його – колишнього військового, учителя і конгресмена. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко про те, чим особливий Тім Уолз і яке його ставлення до України.
Привіт, це Тім.
It's Kamala Harris. Good morning, Governor.
Доброго ранку, губернаторе.
Доброго ранку, пані віцепрезидент.
Listen, I want you to do this with me.
Слухай, я хочу, щоб ми зробили це разом.
Let's do this together. Would you be my running mate and let's get this thing on the road?
Будеш моїм партнером на виборах? Розпочнімо?
Матиму за честь, пані віцепрезидент. Ви повертаєте країні радість і ентузіазм.
Це зняте на телефон відео стало офіційним оголошенням. Кандидатка від демократів Камала Гарріс обрала партнера на вибори. Ним став Тім Волс, губернатор Міннесоти. Він не надто популярний в американській публічній політиці, а Міннесота традиційно голосує за демократів. Тож Волс не зміг би привести за собою нових виборців із рідного штату. NBC News пояснює вибір Гарріс. Волс сподобався їй під час співбесіди. Між ними виникла професійна симпатія. Найбільше його надбання – біографія та харизма. Хлопчина із сільської місцевості у 17 років вступив до Нацгвардії, де прослужив понад 2 десятиліття. Паралельно здобув фах учителя і працював у старшій школі викладачем соціальних наук і тренером шкільної команди з американського футболу. А потім зробив стрибок у кар'єрі, обрався до Конгресу і після 12 років на Капітолійському пагорбі успішно балотувався у губернатори Міннесоти. Він простий і безпосередній у спілкуванні, однаково вміє домовлятися із представниками різних політичних флангів і говорити на рівних із робітниками з американської глибинки та ветеранами. Нещодавно в одному з телеефірів він назвав кандидатів від республіканців Трампа і Венса дивними людьми, і ця фраза стала вірусною. Волс під овації виборців повторює її на першому виступі у статусі кандидата у віцепрезиденти.
Ви чули, що я про них сказав? Це просто моє спостереження, я хочу його повторити. Ви мене розумієте, ви відчуваєте те саме. Ці хлопці моторошні і так до біса дивні.
Тім Волс з першого дня підтримав Україну у війні з Росією. Він одразу припинив бізнес-контакти державних компаній з росіянами і від імені Міннесоти уклав угоду про співпрацю з Чернігівщиною. У липні цього року брав участь у зустрічі президента Зеленського з американськими губернаторами.
Тім Волз з Міннесоти, підтримую вас, пане президент.
Пані посол України у США Оксана Маркарова називає Волза беззаперечним другом України.
Губернатор з першого дня нападу Росії повноцінною війною на нас займав дуже проактивну позицію, підтримував Україну, робив не просто заяви про те, що весь світ має зробити все, що потрібно для перемоги України, оголошував місяці, дні в Міннесоті, дуже активно співпрацював і фактично під час мого візиту минулого грудня переконував разом зі мною, ми зустрічалися з фермерським бюро, і з місцевим бізнесом, з тим, наскільки важливим для Америки, не для України, для Америки є наша перемога.
Гарріс і Волз кажуть, хочуть зустрітися на теледебатах зі своїми опонентами Трампом і Венсом. Втім, республіканці поки уникають приймати виклик. Нібито допоки з'їзд демократів офіційно не затвердить своїх кандидатів. Це має статися за 2 тижні у Чикаго. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.